Доброго ранку, діти! Пропоную прогулятися осіннім лісом. Чуєте? Дощик йде в лісі. А що з'являється після дощу в лісі? Так, вірно, ростуть гриби. Грибочкам подобається тихий та теплий грибний дощик, після якого вони одразу підростають. Які ж вони бувають? Чи всі вони однакові? Гриби бувають різними, великими та маленькими, тендітними і міцними, їстівними та отруйними. Які частини є у будь-якого гриба? Давайте подивимося, що є під землею в гриба. Це корінчик гриба, який називається грибниця. З неї починає рости гриб. Грибниця знаходиться в землі, і тому в лісі ми її не бачимо. Також у гриба є ніжка, капелюшок. Бачите кошик? Зараз в ньому з'являться їстівні гриби. Послухайте уважно загадку та відгадайте, саме про який гриб йде мова. Шапка коричнева, ніжка міцна. Гриб цей найкращий, і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великий знайти. Так, боровик. Це найголовніший гриб. Його ще називають білий гриб. Це їстівний гриб, і тому ми його покладемо у кошик. Послухайте іншу загадку. Довкола пеньочків вмостились грибочки, більші та маленькі, а звуться опеньки.
Так, це опеньки. Які ніжки в опеньків? Тоненькі. Де вони ростуть? Біля пеньків. Кладемо їх у кошик. Так, це їстівний гриб. А цю загадку відгадаєте? Між травичкою завзято гомонять руді малята. Кучеряві в них спіднички, називаються лисички. Як ви гадаєте, чому ці гриби називаються лисички? Яскравим кольором він нагадує лисяче хутро. Покладемо цей гриб до кошика. Так, тому що вони їстівні. Що це за гриб? Як він називається? Мухомор? А чи можна збирати мухомори? Ні. А чому? Тому що вони небезпечні, отруйні. Капелюшок у мухомора червоний, у білу крапочку. Ніжка тоненька. Ми не будемо чіпати отруйний мухомор і не будемо збирати його у кошик. Ось така цікава та корисна прогулянка у нас з вами вийшла. Ми впізнали цікаве про гриби і зібрали їх у кошик. Тільки їстівні. Бережіть своє здоров'я, діти, та збирайте гриби тільки з дорослими. До нової зустрічі, малята!